А, що робить чоловік, поки жінка займається ось цим всім? У нас чоловік теж, в нього є супер е, головні завдання. Е, Чоловік нас не панікує, це основне, тому що якщо в нас ще й чоловік буде панікувати, ну це взагалі нікуди. Вони, він допомагає дружині морально та фізично. Якщо потрібен масаж, якщо потрібно вдягнути компресійні панчохи, якщо потрібно допомогти щось зробити по дому, якщо потрібно принести водички, будь ласка, організуйте для своїх дівчат ось цей а, приємний простір, зручний, щоб їм було комфортно. Він спілкується з дитиною, організовують побут. Вони організовують, де в нас буде, коли в нас жінка приїде з пологового з немовлям, а часу на те, щоб організувати це все за ці кілька хвилин, як вона тільки зайшла, не буде, тому організовуємо, як ми будемо годувати, де будемо пеленати, як краще розставити меблі, а як ми будемо купати. Тобто ось це все краще продумати наперед, щоб не мати зайвого клопоту. Він організовує емоційне та інформаційне оточення, тобто контролює, що в нас жінка а, читає, до чого вона, а, від чого вона впадає в тривожність, щоб такого не було, тобто фільтрує інформацію і допомагає їй зберігати спокій. І організовує логістику. Якщо у жінки починаються перейми, жінка вже не буде думати про те, що ага, це перейми, так нам потрібно ось зараз заказати, замовити таксі, поїхати в пологовий чи викликати швидку. Цим нехай займеться чоловік, тому що іноді перейми настільки болючі, що ну, навіть не можна зібратися з думками. Тому організація логістики, куди ми поїдемо, а якщо це повітряна тривога, а якщо це ніч, на плечах чоловіка.